Український футбол пішов на зимову паузу, і ми ще точно будемо скучити за ним. Тож пропонуємо оглянути матчі 17-го, заключного у 2024 році туру Української прем'єр-ліги. За традицією, у цьому відео ви знайдете усе найцікавіше. Приготуйтеся. Розклад матчів 17-го туру до вашої уваги. Хочемо попросити вас вподобати це відео та підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами насправді цікаво. У центральному матчі туру Полісся приймало Шахтар. У попередніх трьох зустрічах гірники не лише жодного разу не перемогли житомирян, а й не забили їм ані голу. На 25-й хвилині Гуцуляк наче познущався над Педро Енріке, прорвався до штрафного, де впав після єдиноборства з Матвієнком. Момент видається насправді суперечливим, адже Матвієнко виставляв руку перед суперником, потім впав і за нього перечепився Гуцуляк, але рефері промовчав. А тут гравці Шахтаря знову необачно зіграли в обороні на власній частині поля. Гуцуляк прорвався повз Кевіна, Судакова і Матвієнка і спромігся пробити по воротах, однак Різник потягнув. Ще до перерви гості ледве не пропустили курйозний гол, коли під час розіграшу кутового біля їхніх воріт Педро Енріке вибивав, влучив у голову Матіча, і від нього м'яч ледве не влетів у сітку. Господарі хотіли забити і на 45-й хвилині мали для цього ще один момент, проте Кушніренко за меж штрафного поцілив у поперечину. На старті другого тайму Кушніренко знову бив за меж штрафного, але Різник впорався. Найкращий момент всієї гри був у Шахтаря на 59-й хвилині. Кевін змістився з флангу в центр і пробив з лінії штрафного, але повз ворота. Усе вирішив епізод у компенсований до другого тайму час. Гості зіграли зовсім пасивно поблизу свого штрафного. Михайличенко отримав м'яч у його межах і без жодних перепонів спрямував у ближній кут. Гравець, оренду якого Шахтар свого часу вирішив не продовжувати, забиває у їхні ворота і приносить перемогу вовкам. Гірники у чотирьох матчах не забили жодного голу супернику з Житомира. Якщо вважаєте, що Пушич має залишити свою посаду, пишіть «Пушич аут» у коментарях. А поки констатуємо: Полісся Шахтар 1-0. В одному з найцікавіших матчів туру Кривбас приймав Карпати. Перший момент глядачі побачили лише на 23-й хвилині, коли Кузик бив за меж штрафного, але Кемкін забрав до рук. Львів'яни відповіли миттєво. Броніньо розкішно прорвався з флангу до штрафного та віддав під удар, але Очеретько спершу не влучив по м'ячеві, а потім його удар було заблоковано. А на 27-й хвилині Соса увірвався до штрафного, де був збитий Кемкіним. Арбітр вказав на 11-метрову позначку. Бити пішов Іліч, і він холоднокровно переграв Кемкіна. А ось тут Броніньо вивів Ігора Невеса віч-навіч пасом з глибини. Той зблизився із голкіпером, однак не переграв його.
Чачуа мав змогу зрівняти рахунок на 37-й хвилині, але з його ударом з близької відстані також впорався Маханьков. Класний удар вийшов у Понедільника на 39-й хвилині, але тут же свою майстерність продемонстрував Кемкін. Як і під час контратаки Кривбаса вже всередині другого тайму, коли на ударну позицію вискочив Твердохліб. А на 69-й хвилині ніхто з гравців Карпат нічого не зміг зробити, аби запобігти голу Твердохліба. Колотнеча львів'ян у власному штрафному коштувала їм другого пропущеного. Єгор Твердохліб відзначається сьомим голом у п'ятому матчі чемпіонату поспіль і заслуговує на вашу вподобайку за свою божевільну статистику. У компенсований до другого тайму час виник суперечливий момент, коли Ряба вискочив на рандеву з Маханьковим і опинився на газоні. Насправді могло здатися так, що гравець падав не за власної ініціативи, але ані рефері, ані втручання ВАР не призвели до призначеного пенальті. Оцей вболівальник дописує до прізвища Соси закінчення «ті», а господарі перемагають. Кривбас Карпати 2-0. ЛНЗ приїхав до Олександрії після відставки Андреса Карраско із Андрієм Диканем у ролі виконуючого обов'язки головного тренера. На 36-й хвилині Пасіч ледве не організував шедевр, коли спробував спрямувати м'яч з кута штрафного за комірець Єрмакову, але не влучив. А ось тут Калюжний припустився технічного браку. М'яч відскочив до Мишньова, який спробував пробити, але його удар перетворився на передачу на Філіпова, який вивів господарів уперед. Форвард Олександр Філіпов відзначається шостим голом цього сезону УПЛ. На старті другого тайму Безерра спробував втікти у контратаку. Його удар було заблоковано, а потім у Філіпова був шанс добити у порожні, проте він не встиг до м'яча. А на 54-й хвилині стався страшний епізод. Гравець ЛНЗ Олександр Каплієнко без боротьби з суперником опинився на газоні, адже йому стало зле. Карета швидкої виїхала просто на поле, а навколо Каплієнка зібралися гравці обох команд. Найближче до серця те, що сталося, сприйняв косовар Мухарем Яшарі, який буквально не стримував сліз. Хоча шокованими були усі, і учасники матчу, і вболівальники, та й кожен з нас. Але, на щастя, Каплієнко прийшов до тями і залишив поле на своїх ногах, хоч і виглядав дуже блідим. І на 69-й хвилині ЛНЗ зрівняв рахунок. Довга комбінація поблизу чужого штрафного завершилася ефектним ударом Мухарема Яшарі. Святкуючи, Яшарі побіг до Олександра Каплієнка і, вочевидь, присвятив свій гол партнеру, у якого виникли проблеми зі здоров'ям, після чого Каплієнка на кареті швидкої доправили до лікарні. А якщо ви вважаєте саме цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Яшарі у коментарях. На 70-й хвилині Кампуш невдало зіграв біля власного штрафного, що призвело до удару Яшарі з гострого кута і сейву Єрмакова, а потім добивання того таки Яшарі, після якого м'яч пішов повз ворота.
На 83-й хвилині гості вимагали право на пенальті, коли удар надзвичайно активного Яшарі заблокував Шабанов. Причому, на думку черкащан, зробив це рукою. Рефері спершу вказав на позначку. Хоча на повторі бачимо, що м'яч влучив у груди Артему. Арбітр переглянув повтори самостійно і своє рішення скасував, призначивши кутовий. Команда Ротаня втрачає очки у третьому матчі чемпіонату поспіль. Олександрія ЛНЗ 1-1. Зоря приймала Чорноморець в Києві і вже на першій хвилині могла пропустити. Хобленко ефектно завершував подачу Кисіля, але Сапутін парирував. А господарі були більш влучними, і їхня атака на 9-й хвилині стала результативною. Мічин отримав м'яч за межами штрафного, підготував удар і прицільно пробив у дальній. На рахунку серба 4 голи в останніх 4 матчах року. На старті другого тайму господарі могли збільшувати перевагу. Слесар пасом знайшов Корабліна, той увірвався до штрафного і пробив, але Рудько дістав. Невдовзі Зоря знову піймала суперника на контратаці. М'яч уже майже був у воротах, але Єрмаков встиг винести. А ось тут Єрмаков продемонстрував дива марнотратства, не зумівши пробити з вигідної позиції. На 81-й хвилині Янаков у чужому штрафному розіграв стінку і спрямував м'яч у ближній кут, зрівнявши рахунок. Це третій гол Янакова у цьому сезоні, і всі він забив після 80-ї хвилини. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Янаков» у коментарях. Далі саме Янаков повів свою команду до перемоги. Тут він бив за меж штрафного, але Сапутін парирував. Згодом Попов падав у чужому штрафному під тиском суперників. У справу втрутився ВАР, однак все ж таки непомітно, щоб хтось з опонентів фолив проти нього, тож пенальті призначено не було. А у компенсований час Башич вирвав для Зорі перемогу ефектним ударом з середньої відстані. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Башич» у коментарях. Одесити йдуть на перерву з серією з 8 матчів без перемог і 6 поразок поспіль. Зоря Чорноморець 2-1. Оболонь завітала до Руха і швидко вийшла вперед. Стрімка контратака за участі Бичика на 9-й хвилині перетворилася на гол. Перший гол Костянтина в УПЛ з квітня 23-го року, коли він ще грав за Металіст 19-25, а контратака пивоварів насправді зразкова.
Після команда привітала свого тренера Сергія Шищенка з народженням донечки. Він виглядав помітно розчуленим. Майже одразу гості могли збільшувати перевагу, але Ледвій ногами парирував удар Таранухи з близької відстані. На 39-й хвилині непогана відповідь була у Руха. Климчук бив за меж штрафного, але Федорівський парирував. А на 65-й хвилині гості таки забили другий. Черненко подав з кутового, Тарануха замкнув головою. Розіграш пивоварами схожий на домашню заготовку, але пасивність господарів на стандарті біля власних воріт розчаровує. Але невдовзі Рух відіграв один м'яч. Це Дідик головою замкнув виважений навіс з лівого флангу. Насправді гол вийшов доволі курйозним, адже після удару Дідика м'яч влучив у стійку, у голову Федорівського і потім залетів у ворота. Проте майже одразу гості забили втретє. Тарануха протиснув Дідика та віддав за спини захисникам на хід Близніченку, який впевнено переграв Ледвія. Три голи за гру в УПЛ Оболонь забиває вперше з серпня 2011 року. Чи сенсаційний для вас такий результат у Львові? Рух Оболонь 1-3. Зустріч Інгульця та Колоса вважалася домашньою для команди Кобіна, але проходила в Ковалівці. Номінальні гості вийшли вперед уже на п'ятій хвилині. Це Болівар чітко замкнув навіс кутового. За 3 місяці в УПЛ на рахунку венесуельського гравця два голи та три асисти. Як вважаєте, чи підсилив він наш чемпіонат? Один з найкращих кадрів першого тайму – це Василь Кобін, якому, попри морозну погоду та вельми потужний сніг, ймовірно, було доволі спекотно. Якраз у той час його команда відверто наварила і ледве не пропустила другий. Але по перерві Колос таки забив друге. Якісна комбінація завершилася прострілом Велетня і ударом Оріховського з півметра від воріт. Оріховський відзначився своїм першим голом цього сезону через 11 хвилин після виходу на заміну. А міг рахунок стати і розгромним, проте Паламарчук дістав м'яч після важкого удару Велетня за меж штрафного. Підсумку Інгулець Колос 0-2. Ворскла та Лівий берег відкривали програму туру в п'ятницю у Полтаві. І цей зимовий футбол дуже результативним не став. Ось тут Челядін не зміг скористатися необачністю суперників біля їхнього штрафного і навіть не пробив. Гості загрожували воротам Ворскли, не надто розкриваючись, і голкіпер Домолега справлявся.
По перерві снігу в Полтаві побільшало, і встежити за жовтим м'ячем вдавалося непросто. На 62-й хвилині стрімка контратака киян призвела до виходу на ударну позицію Сіднея і його удару у ближній кут. Бразилець відзначається голом у другому матчі за лівий берег поспіль. Після цього у віп-ложі не знаходив собі місця від радощів президент гостей Микола Лавренко. Можемо за нього лише потішитися, хоча його оточуючим, здається, було непереливки. Ворскла відповіла швидко. Після лонгболу Ндукве зачепився за м'яч у чужому штрафному і загрозливо пробив у ближній, але Механів дістав. На останніх хвилинах зустрічі Пердута опинився на газоні у чужому штрафному, але арбітр після втручання ВАР пенальті не призначив. Момент насправді на тонкого. Якщо ж ви вважаєте це помилкою, пишіть «Ворскла пенальті» у коментарях. А після подачі з кута Скляр небезпечно бив головою, проте м'яч пролетів поруч зі стійкою. У Полтаві перемагають гості. Ворскла лівий берег 0-1. Згадуємо усі результати 17-го туру. Олександрія знову втратила очки, цього разу з ЛНЗ. Оболонь впевнено обіграла Рух на виїзді, а Шахтар знову програв Поліссю. Динамо йде на паузу в ролі зимового чемпіона України. Далі Олександрія. Шахтар лише третій з солідним відставанням від лідерів, але з грою в запасі. Кривбас четвертий. Команда Вернидуба поступається гірникам двома очками, маючи в запасі очну гру із ними. А Полісся лише на п'ятому місці. Інгулець наразі найгірша команда чемпіонату, хоча їхня гра з Зорею не була завершена. Чорноморець пішов на паузу з серією у 6 поразок поспіль. Оболонь залишила зону прямого пониження в класі, але не почувається спокійно. Конкуренція за звання найкращого бомбардиру УПЛ обіцяє бути цікавою до самого кінця. Напишіть у коментарях, хто виграє цю номінацію. Наступний тур відбуватиметься вже в лютому 25-го року і стартує 21 або 22 числа. Ставте лайк, якщо вже чекаєте на відновлення сезону української прем'єр-ліги, та підпишіться на YouTube канал FanDay, адже ми готуємо для вас сюрпризи та вітаємо з прийдешніми святами.